Хочу сказати, що саме навчання виявилось самим результативнішим методом навчання з усіх, які я тільки могла собі уявити. Дивіться, в мене досвід великий, тобто це заняття в школі, в класі, так? Це заняття репетитором індивідуальні, це заняття, заняття в групі, в міні-групі і в, в групі великій. Це заняття офлайн, це заняття онлайн. І все ж таки найрезультативнішою схемою виявилось, коли дитина навчається самостійно. Можу довести декілька прикладів таких, коли дитина приходить до мене і каже: Наталія Анатоліївна, до ЗНО, до, до ЗНО, до, до іспиту залишилось два місяці, а я не можу його зовсім скласти. В школі навчався, на курсах навчався, і репетитор є. І все роблю, а не можу скласти, а хочу в університет, на Київ політехнічний університет на програмування, а там сто дев'яносто п'ять балів, а я зовсім не можу скласти, а два місяці залишилось. Що робити? Ну, ви знаєте, я, в так, з, таки, я з, таким, з такою дитиною розмовляю і питання задаю. І відповідаючи на ті питання, дитина сама розуміє, що тільки від неї все залежить, що вона все робила, можливо, і всі ті дії привели до такого результату, що треба щось змінювати. І тоді дитина бере все в свої руки, розписує план за два місяці кожного, скільки вона буде, по яким дням вона буде робити, працювати. Вона розуміє, що їй треба працювати кожен день без перерви. В якій годині вона почне, скільки годин вона буде працювати, які теми їй потрібні, як вона буде робити. Це дитина сама робить свій план, не я за нею, а вона сама. Мені потрібно ось цю тему розглянути. Так, я прочитаю в цьому підручнику, тут я на питання відповідаю, так, тут я законспектую, тут я, щоб знати, я подивлюсь відео на Ютубі, я знайду собі репетитора, який мені, ну, пояснює, і я його розумію. І він дивиться відео повністю. Мені звіт надсилає, що він сьогодні зробив таку-то, таку-то тему. Тут він порозв'язував такі завдання, фото, відео, повністю все. І кожної суботи він мені надсилав ем, зараз скажу, оцей іспит, да, на скільки балів. І в нього за місяць просто піднявся цей бал максимально, розумієте? У нього вже через, ще там через місяць, я не пам'ятаю, ну, ну щось дуже швидко. Він вийшов на сто дев'яносто п'ять балів. Сам. Коли не, не, не мог і сто дванадцять балів отримати. Сам. І ця схема, вона спрацьовує. В цьому році також дитина в університет медичний поступила таким чином. Все робила, і, і в школі працює, і репетитор був, а, схем, а, а не складала іспит на сто сімдесят п'ять балів в медичний університет. Я кажу, хочеш працювати? Є схема, називається пахати. Працювати, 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 але самостійно. І кожного дня надсилати мені. Без контролю такого не буде, розумієте? Потрібно дуже любити того, ту дитину, того учня. Сказати, щоб він відчував, що його люблять, що йому хочуть як можна найкраще. Ось така схема, і йому потрібно тільки брати все в свої руки, і тоді все вийде. І показати приклад, що ось цей хлопчик досягнув, цей хлопчик досягнув, цей досягнув, і ти досягнеш. І показати повністю відео, фото, дивись, який бал, який був бал і який став. Дивись, я інтерв'ю брала у того хлопця, подивись, що він каже, що лінь повністю в нього переважала, і він не працював над собою, а коли почав працювати, в нього все почало виходити. Тому я вважаю, що схема самонавчання, коли дитина бере все в свої руки, найкраще. Це доведено моїм досвідом. І я всіх дітей направляю, щоб вони брали, працювали і самостійно думали. Так?